Вони малюють там мирне небо і так далі, але всі ми разом їх підтримуємо. Просто вони щирі, вони дуже яскраві. І я думаю, що вони ну, неймовірна енергія для дітей, яка, я думаю,
Великого їм здоров'я та велике побажання, нехай вони вертаються здоровими, та нехай в нашій країні вже настане мирний час. І дуже всіх їх любимо. Ми їх не знаємо, але відправляємо їм всі наші щирі найкращі почуття.
Я хочу намалювати, щоб не було війни, щоб всі були живі, здорові.
Люди, которые оттуда убегали с детьми, без детей, без разницы, э, брали с собой там минимум вещей. Будет холодно. То есть мы готовы, и наши западные партнеры готовы помочь детскими вещами и теплыми вещами для взрослых. То есть это будет гуманитарная помощь, которая будет сюда отправляться.